Андрес, я вам одразу почну з такого питання. Вчора слухав багато різних експертних думок е, з приводу того, що відбувається у Курській області, з приводу реакції у Білому домі. Ми не можемо достеменно знати, про що вони там говорять, що вони там думають. Це все наші домисли, це якісь посилання на анонімні джерела. От я вчора слухав одного експерта, яке це називає дуже відома людина, експерта коло всяческих знань. І він що каже, що насправді дана ситуація була інспірована, це взагалі така змова російського генералітету проти Путіна, що вони його таким чином підставили після того, як Путін е, почав там їх саджати за корупцію, карати і так далі. Вони між собою вирішили: слухай, хто ти взагалі такий? Ми батрачили взагалі стільки років на твій авторитет, якраз таки російська армія здіймала тебе до висот, як Владимира Ясно Солнышка, а ти зараз нас по буцигарнях тягаєш. Значить, ми твій політичний авторитет знищимо за рахунок такої дрібниці. І вони нібито от злили спеціально цю Курську операцію, ніяк не завадили е- і навіть не доповідали про неї Путіну тоді, коли потрібно було це робити. Тобто він натякає на такий собі міні-державний переворот у Росії е- за рахунок військових, які збунтувалися проти Путіна. Ну от як ви вважаєте, таке може бути? Може взагалі бути в Росії державний переворот на тому або іншому рівні?
Ну, все може бути, але я думаю, тут, якщо вистачає фантазії, все, всяке можна себе придумати. Я думаю, що все набагато простіше, як це часто буває, що е, ця російська система нібито е, е, там дуже така авторитарна і ефективна і хорошо організована. Вона просто не так працює, як, е, як Путін і як росіяни би це хотіли. Тобто там є багато проблем в, в таких е, вертикальних е, систем. Це не тільки стосується Росії, і е, є така картинка е, ефективного авторитарної, авторитарного уряду, але насправді, якщо подивитися, як це все відбувається, це набагато більш проблематично.
Ну, зрозуміло, що все не, не все проблематично. Ви кажете, що з одного боку все просто, а насправді причина в проблематичності. Але чи е, такі, такі події, вони б'ють по політичному авторитету Путіна?
Так, я думаю, вони, вони б'ють, і е, е, я так навіть підозрюю, що це був такий розрахунок з української, е, українського боку, е, ну, створити такі репутаційні проблеми для Путіна. Тут теж, е, здається, є ще такий додатковий елемент, що теж репутація Путіна е, в глобальному півдні, вона не стільки будується там, скажімо, на ідеології путінізму, а на такі картинки, що Путін сильний, що він має там перевагу, що Росія велика держава, і, і тому ці е, е, країни, які, мабуть, не, не тільки не так турбуються там правами людини або там міжнародному плану, вони підтримують Росію як е, потужну державу. І зараз якби ця е, е, українська акція, вона якби порушує всю цю картинку і е, раптом виставляє Росію як е, е, ну, державу, яку, яку, яка не може захистити власну територію. Тобто, я думаю, тут велика є проблема для Путіна, не тільки внутрішня репутаційна проблема, але і зовнішня міжнародна.
Ну, я думаю, зовнішня репутація Путіна давно вже, як кажуть, так, яка вона вже давно відома, вона вже давно зіпсована, і він на це не сильно дуже зважає. Але от Україна, як ви вважаєте, з точки зору е, політичного удару, репутаційного удару, е, з точки зору, як це сказати, когнітивної війни, е, завдала, е, чого вона досягла? Чого досягла, скоріше, більше впливу на російську внутрішню аудиторію, чи Україна досягла більше результати з точки зору своїх західних партнерів? Вона показала, що, скажімо так, червоних ліній немає.
Ну, поки що важко казати, тому що все буде залежати, як це все буде розвиватися. Якщо Україна може тримати цю територію, яку вона взяла, відібрала від Росії, то це буде, звичайно, великий фактор. І, ну, але є серед, скажімо, західних військових експертів є і ті, які це критикують, цю, цю нову стратегію українську, тому що вони вважають, що ці війська, вони потрібні на Донбасі. І, ну, і тому зараз так люди, люди чекають, ну, як це буде розвиватися.
Я вас зрозумів, Андерсе. Дякую вам. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень.